Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. До мене завітали майстрині, а саме Анна Оцвера і Юлія Заєць. Анечка і Юля. Добрий день, я вітаю вас. Це засновниці виробництва терапевтичних, підкреслюю, зараз про це будемо говорити, свічок, який називається «Я світ» у місті Вінниці. Дівчатка, ще раз добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Комфортно, нормально?
Супер.
Та, супер.
Поїхали. Значить, наші е, слухачі мають можливість тільки чути ваші чудові, веселі, класні, дзвінкі голоси, а глядачі мають можливість подивитися, що у нас на столі. А на столі у нас є це саме вироби, це саме свічки, це саме терапевтичні, наголошую на цьому, правильно? Терапевтичні свічки, які ще раз називаються «Я світ». Все, я ну, практично все сказав, тепер ваша черга. Дівчатка, е, чому саме свічки?
А, взагалі, ми з Анією <clears throat> дуже давно хотіли запустити цю справу, і саме свічки.
Саме свічки?
І нещодавно, коли ми зробили ретрит для дівчат в Карпатах, і там шукали такі свічки, які допоможуть нам проходити різні практики, ми зрозуміли, що не можемо знайти якісних, класних по нормальній ціні.
Угу.
І після того, як ми закінчили ретрит, приїхали у Вінницю буквально декілька днів, і ми вирішили з нуля запустити, самому спочатку навчитися їх робити, запустити, і ось маємо, що маємо.
Ем, знову таки, що вас спонукало? Чому саме свічки? Чому це, ну, умовно зараз зовсім кажу, чому це не в'язані речі, чому це не вишивка, чому це не, ну, я не знаю, там, що ж, що може бути таке, там, шампуньки, чому це не, ну, от саме свічки, чому?
Наш головний меседж – це те, що під час повномасштабної війни багатьом людям потрібно розуміти, що головна цінність – це бути в ресурсі зараз, і те, що ми можемо робити, як допомагати під час війни в тилу, ми повинні робити це в власному ресурсі. Для того, щоб цей ресурс відновити, дуже класно допомагає свічка, і наш основний меседж – це саме те, що свічка – це не просто елемент декору, як ми звикли сприймати, а це також інструмент для медитації, це інструмент для самопізнання, заземлення.
Угу.
І коли ви запалюєте свічку, саме процес горіння і аромати, які виділяє свічка, вони допомагають ментальному відновленню. Тому це такий ресурс, джерело ресурсу для українців в час повномасштабної війни.
Тобто, можна говорити, це не просто свічка, а свічка, дві крапки, ароматерапія,
Так.
Так.
кома.
Ще накручуйте. <laughs> Медитація.
Медитація.
Два. Що ще?
Заземлення, самопізнання. В цьому і унікальність нашої назви «Я світ», тому що е, я – це про вас і про світ, ваш внутрішній світ і світ, який ви збагачуєте завдяки тій енергії, якою ви насичуєтеся завдяки цим медитаціям і практикам.
Ви скільки працювали над, з одного боку, над оформленням цієї ідеї, з іншого боку, вже от виготовлення конкретно. Скільки часу у вас пішло?
Загалом ми існуємо вже три місяці. Підготовка в нас зайняла там до запуску самого виробництва місяця два. <clears throat> Ми проходили багатько навчань, і саме на одному з них у нас прийшла ідея ще завдяки в партнерстві з психологинею, з якою ми зараз розробляємо нову колекцію саме от свічок психологічних, що це терапевтичний продукт, і його потрібно позиціонувати от в колаборації з різними практиками, з відпочинком для релаксу і, ну, показувати, як їх можна використовувати в різних ситуаціях.
Так, е, про ситуації, в принципі, ви вже якби вже сказали, що це може бути і як може бути. Але е, ідемо далі. Абсолютно різна форма. І ви знаєте, коли от я читав е, трішки інформацію про ці свічки, ну там декілька не, не, незнайомих для мене, відверто скажу вам, слів, хоча потім якби розшифрував, подивився, треба було глянути в словничок. А що мене здивувало, що, як ви написали, ви можете їх заливати і заливаєте їх в абсолютно різні форми і в той самий бетон.
Так.
І от тут, спокійно, і от тут я трішки завис. Е, свічки, бетон. Я якось так... Хотілося б пояснень.
Ви можете побачити перед собою, ті, хто нас дивляться, саме свічки в бетонному кашпо, тому що ця форма, так, це бетонне кашпо, і е, воно заливається спочатку в форму бетону, да, форма застигає, і потім ми вже заливаємо туди саму свічку.
От, оце бетонне кашпо.
Е, хочу ще більше розказати саме про неї, тому що м, саме е, унікальність цієї свічки в індивідуальному підході до кожного, тому що наші покупці, наші клієнти і клієнтки, е, вони обирають самостійно. По-перше, афірмації, які будуть зображені на їхній свічці, різний дизайн, і ось ця свічка – це саме свічка в колаборації з Офісом туризму, з геральдикою нашого міста.
Угу.
І це також може бути не тільки індивідуально для вас як покупця або як вінничанина, це може бути також для туриста нашого міста свічка з емблемою і символікою іншого міста, як сувенір, який ти можеш привезти додому після подорожі в те чи інше місто, ну, зокрема, в наше рідне місто Вінниця.
Е, вибач мене, е, я приїхав в Вінницю, купив свічку, приїхав до себе додому, на тобі бетонну свічку.
Ну, бетон, так.
<laughs> Я жартую. Я, звісно, жартую. З іншого боку, це класно, тому що вона і не поламається, і тому що вона навіть на температурі не якби розігріється, але Залишиться у своїй формі. Наскільки популярним є, напевно, ви досліджували, дивилися, наскільки є популярним взагалі виготовлення свічок через призму, кажу зараз це, через призму популяризації туристичних маршрутів, туристичних об'єктів, туристичних міст і так далі, і так далі.
Насправді зараз дуже е, актуальна ця тема, і можна побачити, що інші виробники запускають свічки з різними містами, на яких, наприклад, зображено е, ну, там, назва окупованого міста, так, або е, деокупованого, там, їхні координати, можливо, випускаючи з <clears throat> спеціальними ароматами, як, наприклад, там Донецьк – це місто троянд з ароматами троянд.
Угу.
От, і ми зараз спеціалізуємося от на вінницьких, з вінницькою геральдикою, так, з нашими розписами. І дійсно актуально, тому що коли ми запустилися на офісі туризму, нам на наступний день вони написали, що давайте ще, тому що все, розібрали.
Угу.
Це було класно, так, тому продовжуємо розмальовувати.
А, офіс туризму в даному випадку, Тетяна Маєвська, ми про тебе сьогодні згадуємо, зараз згадуємо в розмові, а якимось чином коригував, що би вони хотіли побачити, що би вони хотіли, починаючи від форми, напис, запис, а, безпосередньо самий колір і так далі, і так далі. Тут якось був, я не хочу казати м- слово рекомендації, а от краще, ти абсолютно правильно сказала, от краще запит.
Запит.
Був якийсь певний запит.
Це була повноцінна колаборація. Тобто ми прийшли, сказали, що ми виготовляємо такі-такі свічки, але робимо індивідуальні надписи. І вже з, зі боку Офісу туризму були, ну так, рекомендації взагалі, яке брендування міста, які фірмові кольори, що там можна зобразити, можливо, були вже якісь запити, щоб ми могли транслювати на свічках. Тому це вийшла така класна співпраця.
Ну і актуальність зображень також мала враховуватись. Якщо ви бачите, то е, тут поєднуються два кольори: це брендування нашого міста, червоний і жовтий, ну і герб, який повинен бути також на свічці. Це все, як Юля сказала, спільно обговорювалося безпосередньо з Офісом туризму.
Я бачу абсолютно різні і форми, і розміри, і я можу помилятися, вибач, я не дуже добре розбираюся в цьому, але, по-моєму, це креманка.
Цукерниці.
Ну, цукерниця, так, це така, от. І там канатики якісь, там ще щось, ще щось. Форми. Що вам підказує форми? Чому ви саме в таких формах робите? Я розумію, що ви все, що ви робите, і все це різноманіття ви не могли принести. От по формі.
Це саме формові свічки, які знаходяться там без форми, тобто це чистий соєвий віск з бавовняним гнотиком. А чому такі? Вони красиво виглядають в інтер'єрі, плюс такі свічки можна використовувати як масажні. Тобто коли віск розтопиться і трошки охолоне, його можна використовувати на шкіру, і це буде таким приємним масажним соєвим віском. А чому цукерниця? Це ми показуємо, що ми можемо заливати в абсолютно всі форми, і навіть якщо ви замовляєте свічку в бетонному кашпо з індивідуальним надписом, Ми після цього можемо, як ви використаєте свічку, дозалити її.
Угу.
І тобто ваше замовлення, там, ваша афірмація чи цитата знову буде з вами.
Угу. Я можу залити, я можу віддати вам, ви можете дозалити. Як тут?
Ви можете віддати нам, так, і ми знову її зальємо з новим ароматом, який ви захочете.
Тобто багато. До речі, якщо вже говорити залити, перезалити, долити, а скільки, ну от традиційно, от в цьому бетонному кашпо, скільки традиційно по часу е- вона світить? Це я згадую ті часи, коли світло вимикали.
Так, е, ця свічка буде горіти близько шістдесяти годин. Так, е, тобто її можна шістдесят годин.
Я правильно почув? шістдесят годин?
Так, так. А, тобто, е, соєвий віск, він горить довше.
Точно? Ні, вона щось зараз придумала, чесне слово.
Ні, можете перевіряти.
Ми в студії не можна підпалювати.
Зрозуміло.
<laughs> Окей, шістдесят годин. Ну, це просто супер. З двома гнотиками?
З двома гнотиками, так.
шістдесят годин з двома гнотиками?
А, багато в нас, е, вдома є парафінових свічок, тому ми не віримо, що вона горить довше.
Угу.
Але соєвий віск, він горить довше, ніж там звичайна парафінова свічка.
Угу.
А ось ці великі свічки, а, вагою там вісімсот грам, вони взагалі можуть горити, горіти сімдесят годин і, напевно, довше. <laughs>
До речі, а ви от самі перевіряли чи ні?
Звичайно, ми...
Чи вам хтось потім, той, хто у вас взяв, купив, ви подарували, потім хтось каже, вау, дівчатка, ви знаєте, просто супер. Світло вже не включаю другий тиждень.
Ні, звісно, ми перевіряли. У нас в нашій майстерні стоять свічки різних форм, які ми тестуємо перед тим, як пропонувати нашим користувачам.
Клас. Здорово. Ви мене здивували, чесне слово, здивували. А ще один момент. Все-таки дуже хотілося б дізнатися, що таке соєвий віск. Для мене особисто це щось нове. Я не чув до цього, от поки не побачив, я не чув про те, що існує соєвий віск.
А, соєвий віск – це екологічний, в першу чергу, віск, він не виділяє ніяких токсинів, наприклад, як парафін. А, це переробка з соєвих бобів, які от, е, використовуються у свічки, можуть використовуватись як, я ж кажу, масажне якесь, а, масло, ам, не виділяє токсичних токсинів.
Угу.
<laughs>
Не виділяє. А є якийсь специфічний запах? Чи треба, наприклад, для того, щоб помедитувати, для того, щоб релаксанути, треба туди додати трішечки якоїсь олійки? Як ви вирішуєте це питання?
Звісно, свічка без аромату, вона не має свого запаху, але ми додаємо аромати. У нас є каталог, в якому ви можете обрати собі аромат, який ви бажаєте, і навіть протестувати його, тому що ми знаємо, що є такий страх, коли ти купуєш свічку, ти не можеш передбачити, який аромат ти отримаєш, да, по факту, як він буде пахнути.
Угу. Угу, угу.
Тому ми навіть розробили такі невеличкі тестери, які ви можете замовити перед тим, як обирати ось таку велику свічку, яка довго горить. І е, ми туди додаємо е, різні аромати, щоб ви обрали собі свій, і вже коли ви обираєте, безпосередньо ви отримаєте свічку з цим ароматом в повному обсязі.
Я з точки зору алергії і алергіків, от е, якщо все так класно соєвим е,
Воском.
Воск.
воском, соєвим воском, для мене це ще поки що нове словосполучення. Е, якщо от таке соєвим воском, то він, напевно, проти чи антиалергійний, тобто він якби нормальний, екологічно чистий і так далі, і так далі. Тобто туди можна додати е, якісь певні мастилки, мас, масла. Ні, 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 я неправильно думаю.
Е, ні, дивіться, ви, е, ви не додаєте масла, тому що, е, віск має спеціально, <clears throat> мають бути спеціальні аромати, сертифіковані, які поєднуються з воском. Тобто ви там не можете додати просто якихось олійок. Ну, можете, але вона не буде мати той ефект, який потрібно, і незрозуміло, як буде реагувати віск.
Угу.
А, тому ми відбираємо сертифіковані, е, аромати, е, які там при правильній температурі додаємо у віск, щоб віск класно поєднувався з ароматом, і тоді ми маємо і безпечну свічку, екологічну, і яка класно віддає аромат.
Це все ви робите на моменті виготовлення.
Так, після...
Тобто, я, я, я зараз просто фантазую. Я знаю, наприклад, що багато хто пише, що ефірна олія чайного дерева є дуже класним е, освіжувачем і повітря, дуже гарно справляється з насморками, взагалі з цими хворобами і так далі, так далі, так далі. А особливо восени і навесні, коли ми всі трішки так хапаємо і носики у нас трішки там страждають.
Угу.
Тобто, теоретизую зараз, тобто, в принципі, можна було би попросити вас, і ви би тоді вже дослідили цю тему, чи можна, наприклад, олію чайного дерева разом змістити, сумістити з цим воском соєвим, і в результаті вийде така, ну, чуть не медична свічка.
А, ну, дивіться, ми тоді вже будемо з вами індивідуально говорити, але...
Ага, окей, все, я, я вже, по-моєму, записався, договорився до того, що мене записали на прийом.
<laughs>
Ну що ж, я ще раз нагадаю, Анна Ацвера і Юлія Заяць, засновниці виробництва терапевтичних свічок «Я Світ» у місті Вінниці. Говоримо про те, що у нас зараз стоїть на столі. Наші глядачі можуть це побачити, а слухачі, повірте на слово, стоїть, ну, ну просто дуже гарні речі. До речі, ви також можете в інтернеті подивитися потім на нашій сторінці в Фейсбуці. Ой, ну, дуже цікаво, дуже гарно, дуже цікаво. Ем, знову-таки я хочу повернутися до туризму, до офісу туризму і до туристичної, е, якби, галузі, до, сторі, до туристичної сторінки. Ем, я розумію, ви сучасні дівчатка, і якщо, наприклад, хтось сьогодні подивиться наш ефір, абсолютно спокійно, ну, захоче, наприклад, щось таке собі мати, якийсь наш глядач або глядачі, ви відкриті для конструктивного діалогу і можете абсолютно спокійно в будь-яку е, точку України відправити, тобто це не питання.
Звісно, навіть не тільки в Україну, а й за кордон. Наші свічки вже як презент були надіслані в Німеччину та в Польщу. І по Україні ми представлені в декількох кав'ярнях, і в Вінниці також, як в офісі туризму ви можете придбати, так і в інших місцях. Поки що нехай це буде трошечки секретом, ось, але безпосередньо онлайн.
Ходь, це називається «ходіть і нюхайте», та? Ходіть, нюхайте, дивіться, де наші свічки стоять.
Сьогодні якраз зробимо анонс на наших сторінках наших партнерів, де ми будемо представлені.
Та? Угу. Добре.
Та, але головне – це слідкуйте за нами в соціальних мережах, тому що там є всі основні оновлення, і де ми представлені офлайн, і безпосередньо через онлайн-замовлення ви можете собі створити індивідуальну свічку.
Ем, за кордон. От ти сказала, що навіть за кордоном є як презентативний матеріал, як презентація нашого е, рідного міста. Ем, знаєш, я тоді використаю так наполовину жовту пресу і ці прийомчики, які вони використовують. Скажи мені, будь ласка, а чим, от я ось собі уявляю, що я іноземець, а от чим для іноземця пахне Вінниця?
Я не можу сказати, чим для іноземця пахне, але для мене особисто
Ну от уяви собі, от я, я замовив, я замовив свічки, от я замовив свічки, так? І от приходять свічки, от я ж в очікуванні того, що я хочу і маю отримати от якийсь там мій придуманий, бажаний якийсь там запах, результат і так далі, так далі.
Ми відправляли ці свічки, які вже є за кордоном. <clears throat> Це були аромати прянощів, це були цитрусові аромати з деревиною.
Угу.
Це були такі наші самі топ, які ми знаємо, що вони всім подобаються, і тому ми відправили нашим іноземним друзям і партнерам.
А це таємниця сказати, куди вони відправилися? Тут, в Європі, за океан, тут трошки ближче.
це європейська країна Німеччина, в Франкфурті зараз наші свічки в однієї з наших клієнток, і також в Грузії ми співпрацювали з однією організацією, яка займається жіночим підприємництвом, і ця свічка була подарунок нашим партнерам, ось з петриківським розписом як українською символікою.
Угу. Угу. Я чіпляюся зараз за слово підприємс... підприємництво. А, Юля сказала, що ви три місяці існуєте, е, як запустили цей момент, і от результат, результат вашого підприємництва. М-м- надихає оцей дев'яностоденний, чи, ну, можливо, більше там, квартальний ваш е- Ваше життя, буття бізнесове, підприємницьке надихає, чи руки іноді опускаються?
Ні, це руки не опускаються. Це дуже круто. Ми з Анією проходили навчання для жінок-підприємниць, де зустріли дуже багато колежанок, які допомогли нам і розвинутися, підсказати якісь моменти, там, по, дати фідбек нашим свічкам.
Угу.
Плюс ми зрозуміли, там, як прораховувати всі фінанси, маржу, як взагалі існувати, де продаватися. А також ми виграли грант від «Дія Бізнес» на реалізацію свого малого бізнесу. А тому в нас є підтримка з державної, так, установи для того, щоб розвиватися як підприємниці.
Угу, угу.
І ми хочемо своїм прикладом надихнути інших жінок, які під час повномасштабного вторгнення хотіли би розпочати свою справу, неважливо, чи це свічки, чи це крафтове виробництво, чи у вас є хобі, і ви виготовляєте щось своїми руками і хочете масштабуватися і монетизувати цю справу. Не бійтеся, тому що держава сьогодні підтримує малих підприємниць, особливо це жінок-підприємиць, які очікують чоловіків з фронту, і на них зараз основна, да, така ноша – це там забезпечувати свою сім'ю і розпочати свою справу. Це не страшно сьогодні. Звісно, є свої виклики, але завдяки підтримці і однодумець в Україні, які також в такій ситуації, і з підтримці зі сторони держави, ви можете це зробити як з фінансової підтримки, так і моральної, да, психологічної підтримки. Ви можете розпочати цю справу і розвивати свій бізнес навіть в умовах війни.
Ну, раз ви так оптимістично налаштовані, ну, це чудово. Це класно, дійсно чудово, тому що е, внутрішнє налаштування, тому що внутрішня мотивація – це як мінімум п'ятдесят, якщо не дев'яносто взагалі відсотків успіху. Е, Дякую вам, дівчатка. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам. Анна Оцвера і Юлія Заєць, засновниці виробництва терапевтичних свічок «Я світ» у місті Вінниці. Сьогодні були у місті Вінниця на майданчику проєкту «Час змін». Дякую вам.
Дякуємо вам.
Нових вам, сказати, свічок?
Так?
Нових вам звершень. Розширюйтеся, розповсюджуйте інформацію візуальну і А, і таку, такий розповсюджуйте такий гарний запах, гарний настрій, гарний теплий отакий предмет, яким є, в принципі, свічка, розповсюджуйте, нехай все більше і більше народу знає про те, яке прекрасне місто Вінниця. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо вам велике.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.